Всім привіт! Сьогодні буду готувати пиріг з вишнею. Ось тільки не свіжа вишенька, а з морозилки. Витягла, вона стекла. А сочок оцей можна компотику зварити і зробити киселику. Ось я покажу зараз, який я кисіль зварила. Ось такий, бачите, густий, у мисочку налила. Давно я такого густого не робила, а то завжди ріденький робила. Це згадала, розказувала про свою бабусю Тамару на Сумщині, яка жила і в дитинстві нам робила ось такий кисіль. Наливала з ягід, варила і також молочний кисіль. Так що, якщо з вишень залишиться сок, ну, і можна зварити кисіль або компоту. Додати яблучок, зараз уже яблучка трохи є. Так що, отаке, готуємо пиріг. Так, беремо 4 яйця, вбиваємо кожне по черзі і в мисочку виливаємо. Збиваємо, додаємо ваніль, ванілін. Так, і збиваємо. Також цукор сюди. І знову збиваємо. Збиваємо до білої маси. Була у Сінсею, купила такий фартушок собі. Яскравий, лимонний. Дивіться, який гарний. Супер. Такий яскравий, як зараз літо. Яскраве. О, і карманчик попереду. І тут регулюється на шиї. Дивіться, який гарний. Клас. Далі додаємо 2 столові ложки какао. У мене такий Несквік. І легенько перемішаємо. Далі олійка. Вимісити трохи так. І молочко. Бажано, щоб все було кімнатної температури.
Тепер поступово вводимо муку. Спершу половину всипаю муки, а потім другу половину. І все перемішати. Подивіться, яке тістечко вийшло. Як складається гарно. Красота. Можна малювати навіть з тіста. Якусь трояндочку намалювати. Або сердечко. Ох, і фантазувати я люблю, дивіться. Сердечко вийшло. Трошки криво. Дивіться, яке гарне тістечко. І не густе, і не рідке. Тепер у мене скляна така форма. Я її змастила олійкою і виливаю тісто. Зараз розподілю його по всій формі. Будемо готувати далі. Супер тісто вийшло. Зараз все розподілиться по формі, по скляній, і будемо викладати далі вишеньки. Так, розподіляю по формі. Беру корицю, десь приблизно 1,5-2 чайні ложечки. Висипаю в мисочку і посипаю так щедро. Зверху не в тісто додавала, а зверху посипаю корицею так. Розподіляю так. Тепер беру вишеньки, у мене з морозильної камери, і викладаю. Ну, вони розтали, бачите, м'якенькі, і викладаю, ну, так хаотично на пиріг.
Хто полюбляє солодше, можна додати ложечку столову цукру. Я солодкоїжка, я зверху так потроху столову ложечку цукру попритрушую, бо вишеньки кисленькі. Розігріли духовку на 180 градусів і ставимо запікати 40 хвилин. Ось така скляна форма у мене. І вийшла висота тістечка. І подивимось, як воно спечеться, яке воно вийде пиріг. Дивіться, вишеньки, кориця і столова ложка цукру зверху посипала. Духовочка розігрілась, ставимо пиріг випікати. 180 градусів, 40 хвилин. Все, чекаємо. Хотіла похвастатися фартушком. Я вже говорила, що купувала в Сінсеї, 170 гривень коштує. Там також є скатертинки, це тканьовий. Тканина і скатертини є також із ткані, і що там є для мила, тобто для моющого, для, ну, там фері там, чи щось наливати, також таке з лимончиками є. І тарілочки там є, ну, так можна на цю тематику, на лимонну придбати щось собі цікаве. Так що майте на увазі. Пройшло десь майже півгодинки, потроху піднімається пиріг. Передивлялась тільки що відео, щоб змонтувати пізніше, поки пиріг печеться. Хотіла сказати, що по технічним причинам той кусочок відео, яке говорила, де говорила, що 2 чайні ложки розпушувача, не вийшло в мене, бо відзняла отак не горизонтально, вертикально, і щоб знали, я вам говорю, що там ще треба 2 чайні ложки розпушувача додати. Так, пиріг спікся. Ось витягла трошки вишеньки, порозтікались по краю, ну нічого, будемо пробувати. Розрізаємо на шматочки.
Пахне як корицею. Так, дивимось. Здається, спікся, пропікся. Будемо смакувати. Так, спробуємо. Кориця дуже відчувається. Смакота. Супер. Простий, недорогий, швидкий пиріг. Треба себе іноді побалувати таким смакотою, бо в нас наш зараз тяжкий час. Треба чимось себе відволікати, чимось позитивним перезагружати себе. Таким, наприклад, як пиріг спекти, або полюбуватися ось такими трояндочками, яка в мене, бачите, виросла. Пахне супер. Так що готуйте. Всім смачного. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, миру, позитиву вам. Всього найкращого. До побачення.